Доброго дня, малята, любі хлопчики й дівчата. Це я, дідо Різдвяник, і мої помічники Несики. Вони мені як сім'я, допомагають, підтримують і звеселяють. У сім'ї буває різне, і радість, і сум, але головне, щоб сім'я завжди трималася разом. В моменти суму дуже велике значення має моральна підтримка, розуміння та допомога. В цей час важливо просто обійняти або потримати в своїх руках руку того, хто опинився у важкій ситуації. Не потрібно скупитись на гарні слова і добрий погляд. Підтримка може виражатися у співчутті, похвалі, турботі. Якщо хтось із ваших знайомих потрапив у важку ситуацію, варто побути з ним поруч, обійняти, потиснути руку, уважно вислухати і по можливості дати пораду. А ще, окрім підтримки, часто члени сім'ї потребують і допомоги. Не бійтесь запропонувати свою допомогу, і тоді ваша сім'я, особливо батьки, підкажуть, що потрібно зробити вдома. А як саме ви можете допомогти, давайте послухаємо на прикладі героїні вірша Олени Журливої «Маленька господиня».
Хоч на зріст я ще маленька, в мене й кіска ще тоненька, та робити дещо вмію. Ось тарілочку помию, ось кімнату замітаю, вранці квіти поливаю. Всього я сама навчуся, бо роботи не боюся. Я матусі помагаю, пил із меблів витираю. Коли вариться обід, підготую все як слід. Принесу з комори мамі капустину з буряками.
А ще, щоб допомогти своїм рідним, ви можете зробити багато чого. Наприклад, застелити ліжко, скласти свої речі, прибрати за собою іграшки, посуд. Ще можна погуляти з домашніми улюбленцями, погодувати їх, допомогти сервірувати стіл та багато-багато інших справ. Я вірю і знаю, що ви, мої любі, допомагаєте своїм рідним.